Ганулечка, ти хочеш зайти, щоб глибоко, да? Як хоч?
Ой, мама, пала.
Що сталося?
Ой, мама.
Так йшла за снігом, да, Ганусь? Ти вже як та сніжинка. Ой.
Ой.
Ой. То слухай. <laughs>
Давай я прийти.
Вставай, вставай. Ой, о, ти сніговичок малий.
Ой.
Нереально встати, да? О, встала, встала на ножки. Ну що, ти набрала того пісочку?
Ні. Але вот. Та та вот.
Що?
Та я не не
Зараз ти набереш?
не буду.
О,
Фада.
набрала. Що, все, йдеш до хати?
Ні.
Ні.
Та та я добру. Мама.
Отаким методом ти набираєш, да?
Та мато.
Метод.
Та вот.
Треба відійти. Відійти. І що там, є щось?
О, нема. Тут нема.
Зато, бачу, вийшла пасочка.
О, нет.
Да, бачиш, замість е, піску сніжок, да? Ти граєшся, да, Ганна-Марічка? Яка робить?
То я
Побігла, значить. Угу. І біжиш назад. Почекати треба трішки, да? І біжимо. Що ти будеш робити?
лікувати.
Діставати? А ну давай.
Ой, давай. О,
Ти побігла?
да.
Куди ти біжиш?
Да.
Так, ручкою накидаєш вже сніжок. Засунула, відійшла, трішки постояла, да, доцічка? І підходимо. І не можемо дістати вже щось. Трохи ти не можемо?
А ти ти один не можу.
Ой, що там є? Тут є. Вона тепло.
Набрала, доць?
Я не тепло.
Не набрала?
Ага.
Чи трошечки набрала? А ну, що там тебе вийшло набрати? Хе-хе. Робиш пасочку зі сніжку?
Ага. Ой, не можу спати. Не можу. Ой. Ой.
Застрягла?
Ой.
Що вище колін снігу було, да, Гануся?
А коли снігу був?
Робиш пасочку? Відійшла. Треба обов'язково це відходити, да, Ганна-Марічка? Стукати.
Ой, тут там.
І...
Тут там. Ой. Ага. Я не можу, мама.
То чого ж не можеш? Диви, вийшла пасочка якась потрійна, бачиш? Як ти гріла ручки? Ганусь, хто це копає? Покажи, як ти грієш ручки. Ну, так покажи як.
Ой, мама, це чому? Я що?
Змерзли руки? Ну. Я знаю, я тобі говорила. Нащо зняла рукавички? Ти не знала, що так буде холодно, да?
Ой, я не можу.
Ти відкидаєш сніжок?
Ні. Ой, такі далі. Ой, я не.
Що, що дай?
Я не там.
Не знімати? Я хочу зняти, як гарно блистить сніг, Ганусь. Ти хочеш його прогорнути?
Ага. Я знаю того. Ой.
Але же той сніг блистить. Зараз ми прогорнемо біля нього сніжок, да? Прогорнемо? Прогорнули, один у нас світиться ліхтарик, а інший не світиться, бо він був весь в сніжку. Бачиш, доць? Така трояндочка не горить.
Я буду.
Ще зірка. Ку-ку. Ще ще дай.
Один, два, один, а, чотири, мам, чотири, нема,
Чотири нема. Два, чотири ти рахуєш?
чотири, нема, мам.